Польське радіо для України. Нагадаю ще раз, при мікрофоні Лариса Задорожна, Олексій Бурлаков. Разом з нами за звукорежисерським пультом Олександра Конюх і випускова редакторка сьогодні Анастасія Купрієць.
Ну і з нами вже ще Оля Трембач, наша колега, але сьогодні ми її запросили до ефіру зовсім з іншого приводу.
Так, і привід це такий, що Оля є викладачкою української мови і викладає, в тому числі викладачкою української мови, і викладає її полякам. Тож, Олю, вітаю, по-перше. Привіт.
Привіт, я дуже рада у вас сьогодні тут бути.
Дуже раді, що ти сьогодні з нами. І чому? Ну, мотивацію пояснюють свої поляки, чому вони вчать українську мову?
Усі по-різному, у когось це суто такі особисті причини. Наприклад, у мене є дівчинка, в якої хлопець українець, і вона прийшла, і мені дуже сподобалось, як вона це пояснила. Я хочу теж розмовляти мовою його батьків, знати мову його батьків і спілкуватися з його батьками українською мовою.
У мене вже сльози виступили.
<laughs> У мене теж. І, і ще мене дуже пройняло те, що її хлопець з Києва, і тим не менше його родина, його сім'я дуже пильнувала те, щоб він розмовляв українською, і вони самі українськомовна сім'я. Я просто навчалася у Києві, я знаю, скільки там російськомовного, російськомовних людей, тому для мене те, що він Данило, а не Даніїл, це одразу для мене був такий угу, зелений прапорець, Данило, не Даніїл. От це одна причина. Деякі приходять, тому що їм це потрібно для роботи.
Українська мова потрібна для роботи в Польщі.
Так, але там просто в мене є один викладач Варшавського університету, як викладач філософії.
Угу.
Він вивчає українську мову, і йому це потрібно, бо він, це вже незалежно від університету, співпрацює з Інститутом історичної пам'яті Голокосту в Україні. І він теж хоче знати українську мову, він десь там написав в якомусь сі ві, що він за якийсь там час він вже буде говорити вільно українською, і він сказав, що це йому така мотивація. Він теж їздить на різні конференції в Україну, і коли останній раз був в Ужгороді, він казав, що я можу все читати, я розумію все, що мені кажуть, і це таке якесь щастя. І каже, стільки української мови навколо мене. Ще один в мене є учень, він стюард, і хоче вивчати українську, тому що багато пасажирів, які розмовляють українською на борту, але він такий, ем, ем, не знаю, як це назвати, він не розмовляє російською, і коли його просять на борту розмовляти російською, він прямо стає в позицію, каже, не розумію, давайте або англійською, можуть українською, і все, такий трішки достатня русофобія, <laughs> я б сказала, <laughs> якщо можна так говорити в ефірі.
Угу.
Що найскладніше при вивченні української мови для поляків?
Наші, наша вимова, хоча для українців польська вимова теж досить складна, це я вже по собі знаю, тому що займалася з коучем, щоб виправити вимову. Наші звуки, наприклад, г, х, поляки їх просто можуть не чути, і там, де треба сказати г, вони скажуть х. Так само наша тверда л, яка в нас утворюється зовсім по-іншому, ніж в польській мові. В польській мові її взагалі, її взагалі немає. Є або л, або л, а щось таке, як передньоязикове л, яке ми утворюємо, коли торкаємось кінчиком язика до задньої стінки верхнього ряду зубів, тобто л. Це незрозуміло, як це утворюється, і дуже часто замість цієї літери в словах вони просто кажуть м'яку л, і потім виходить щось на кшталт, як голова. Тому що тут г, х, так.
Це мило звучить так.
Але це моє улюблене слово, я просто обожнюю, коли поляки кажуть голова, хоча я їх, звісно, стараюся виправляти і стараюся теж на вимову на, натискати, тому що я знаю механізм, як це виправити, як утворюються ці звуки. Також усі мої учні кажуть, що надзвичайно складні наші числівники в вимові.
Наші числівники складні для поляків.
Так, так.
Ага, так, добре.
Так, я теж з цього завжди <laughs> так посміхаюсь.
Угу.
Вони кажуть, ось це ваше дванадцять, дванадцять, тринадцять, як це можна взагалі вимовляти? Про відмінювання я взагалі мовчу, але відмінювання і для українців воно часто складне. І як я себе пам'ятаю у школі, завжди на олімпіадах, завжди мало бути якесь завдання з числівників, на ЗНО обов'язково з числівників. Що би я ще назвала? А, йотовані. У нас дуже цікаві наші йотовані. В польській мові такого немає, щоб одна буква і було позначення, тобто одна буква, два звуки йот плюс.
В, в них навпаки, в них є кілька букв і означають один звук, так?
Угу. Е, так, наприклад, як щи.
Угу.
А скажи, слово «поляниця» вимовляють, вдається їм сказати це слово? Ну, я слухачам нагадаю, що, зокрема, російськомовні люди, вони не можуть сказати «паляниця» українською, як говорять українці.
Там же є м'яка «Л», мабуть, що має бути.
А поляки як?
Їм теж складно, але ми вивчаємо ці спеціально цих два слова паляниця і полуниця. Е, інколи це комусь легше, комусь важче. Але якщо не тренуватись, то вдається. Ну, але, звісно, з першого разу так не скажеш.
Ну, легше, мабуть, трускавка. <laughs> А от е, я говорила з викладачем польської мови, і вона каже, що е, дуже заважає вивченню польської мови е, те, що е, схожість мов. Насправді, от якщо англійську ти вчиш, ти розумієш, що це зовсім інші слова. А якраз польсько-українська, ну вони дуже близькі, і інколи ось ця близькість, вона не не допомагає, а заважає вчити мову?
По-різному, інколи просто якщо слово схоже звучить як українською і, і польською, це дуже багато є таких фальшивих друзів, і з ними пов'язані, фальшиві друзі в мові маю на увазі, з якими пов'язано багато смішних історій. Наприклад, слово наше «невідомий» польською звучить як «невідомий», що значить сліпа людина. І коли ну, ми чуємо, що хтось каже, що чоловік невідомий, а людина, україн, українець, який не дуже добре знає польську мову, він може подумати, що це йдеться не про сліпу, а просто, ну, не знаю, не знаю, як людину звати, невідома людина, так.
Угу.
І, або ще слово бронь, що польською означає зброя, а українською це не зброя, натомість зброя польською – це те, що в нас бронь-броня, тобто металевий захист, який...
Як збруя, так?
Так, угу.
Більше. Угу. Ну, але багато, я так розумію, багато ем, слів, вони, ну, як є такий термін фізичний дифузія, коли змішуються два потоки, потроху змішуються, або змішуються два матеріали. Вони передають мови, передають один одному слова і вислови. Я, наприклад, багато чув галицького говору, так, це можна сказати, галицької, ну, розмовної мови, яка має багато польських слів. Наприклад, для мене було дивом, що горнятко – це польське слово, і в українській мові у класичній такого слова немає, але я знаю, що пів України кажуть на чашку горнятко. Ну, такі подібні випадки чи маєш?
У Львові, так я знаю, кажуть горнятко, але у Львові теж кажуть і філіжанка, але, мабуть, моє улюблене слово кухлик.
Так. Кухлик, хвіртка, наприклад, от такі штуки.
<laughs> Так. Хвіртка, моя бабуся казала хвіртка в селі. Знаю такі слова. Суто в процесі, коли я навчаю української мови, то ні, чомусь таких випадків в мене не було. Частіше, наприклад, є слово «спотикатися», що в українській мові там перечепитися, а поляки це чують як зустрічатися, як спотикачі.
Угу.
І ось це теж одне з найскладніших слів з цих false friends, які вони теж не можуть опанувати, як це спіткнутися об камінь, що це таке взагалі.
Угу. До, до речі, слово «спотикач», наскільки я розумію, в українській мові також є, ну, принаймні, от там в, в, в одним з говірок української мови, це є самогоном. Спотикач його подеколи називають. Я не знаю чому, мабуть, що це йде від зустрічі так само.
А може і від спотикатися, якщо це самогон, і потім та...
А змушує спотикатись.
Нічого собі асоціацію Олексія.
Цікаво.
Але а, я хочу сказати, от мої враження, знаєш, ось, ось оці, коли слова е, однаково звучать, але зовсім різний зміст, і як у це зорієнтуватися. Чашка, та, українською це чашка, а польською це череп, та, якщо не помиляюсь. І делегація е, це польською це означає відрядження, а у нас делегація це делегація.
Це теж цікаві, цікаві випадки, але якраз в цих випадках поляки швидко це запам'ятовують, тому що це смішно. А все там, де є гумор, все там, де все, все що смішно, легше завжди запам'ятовується.
Я хочу нашим слухачам сказати, що Ольга є ще актрисою, і от твої, при навчанні поляків ти використовуєш свої знання, саме артистичні, те, як тобі ставили, можливо, голос, як взагалі, чи використовуєш якісь ось такі деталі?
Мені це дуже допомагає саме в вимові пояснити, як створити якийсь певний звук. Я знаю ці механізми, мені це цікаво, мені не набридає кожного разу казати «л, л, л». І, але коли просто повторюєш кожного разу, людина все одно в якийсь момент вона починає вибудовувати ці звуки. І, звісно, я люблю вносити якісь акторські штучки під час навчання, щоб це було весело, бо мені найважливіше, щоб уроки були не нудні. І, наприклад, я придумала, не, не придумала я, я просто <laughs> вирішила взяти таку гру, написала на листочках різні слова українські, в такий стосик склала, і коли приходить учень на урок, він просто відкриває це слово. Я не знаю, яке він слово відкриває, він намагається це слово пояснити якось, ну, іншими словами, не називаючи це слово, або, не знаю, ще, як він там, що йому спаде на думку, як це пояснити. І це дуже, дуже це теж цікаво, тому що мені дуже цікаво дивитися за ходом думки кожної людини, бо кожен ці слова якось по-іншому, хтось заходить взагалі десь через якісь десяті теми.
В мене є теорія, останнє питання, чесно, і потім відпускаємо далі. В мене є теорія, що існує логіка мови, і от українська логіка мови, вона схожа на польську логіку мови, але не схожа на російську логіку мови. Я маю на увазі в побудові речення, в побудові, в принципі, висловів якихось. Чи спостерігаєш таке?
Трохи схоже, але трохи і не схоже, тому що, наприклад, в українській мові ем, відрізняється від польської. Наприклад, є в них закінчення «я», «mówiłem» в, в минулому часі. В нас немає такого. В нас є або жіночий, чоловічий і одна форма на всю множину, немає цих закінчень. І, відповідно, ми завжди кажемо, що я говорила. А поляки, вони вже їм не обов'язково вживати «я», а вони можуть просто сказати, ну, mówiłem ci, і якби і tyle.
Угу. І то все.
Тут так, і тут така різниця, коли треба нагадувати учням, що треба ще додавати це я, тому що не зрозуміло, хто сказав ти, він, чи я сказала.
Щоб все було зрозуміло, дякую тобі за те, що завітала до нас. Дякую за розмову. Ольга Трембач з нами була, викладачка, викладачка української мови, в тому числі акторка і радіоведуча. А ми рухаємось далі. І я розумію, що не те слово вже сказав. Ідемо далі. А далі.